Ого, це шоколадний фонтан. Ось тільки він не працює. До мене прийшла ідея. Давай я додам до нього шоколаду. Вуаля! Тепер все працює. Починаємо наш шоколадний фонтан челендж.
Oh my.
Я хочу розпочати перша. У мене тут цілий кавун. Класно. Виглядає дуже апетитно. Розділимо на дві половинки. Швидше б спробувати кавун із шоколадом. А у мене рак. А, гидота яка. Невже мені справді доведеться це спробувати? Він живий. Мені страшно. Добре. Доведеться занурити у фонтан. Сподіваюсь, він не укусить мене за язик. Ой-ой-ой. Добре, спробую відкусити. Повір, я також цього не хочу. Але це челендж. Ай, мій ніс. Жах, не можу на це дивитись. Тіна, Тіна, допоможи мені. Це ще що? Заберіть, заберіть швидше цього рака з мого кавуна. Мейбл, через тебе я втратила половину кавуна. Вибач, я справді сильно злякалась. Гаразд, забудемо. О, ідея. Я зроблю кавуновий фреш. Дивись. Кладемо кавун у блендер. Вмикаємо і трохи почекаємо. Чудово. Тепер переливаємо кавуновий фреш у келих. Але це ще не все. До нього я додаю трохи шоколаду з фонтану. Гадаю, стільки вистачить. І так, у мене вийшов кавуново-шоколадний коктейль. Залишилось лише його спробувати. Ммм, як смачно! Отак. Це було неймовірно. Ти така смішна? Правда? А, нічого собі, у мене шоколадні вуса. Це справді забавно. Ух ти! У мене печиво із шоколадом. Неймовірно. Не терпиться занурити його у шоколадний фонтан. Як же апетитно це виглядає. Печиво з подвійною шоколадною дозою. Що може бути краще? Ей, Тіна, ти куди зникла?
Oh.
А, ось ти. Ага, у мене там тарган. Який жах! Він такий страшний. Мені що, правда, доведеться його з'їсти? Не вірю. Да уж, давай занурь його у фонтан.
Hey, you!
Чесно кажучи, мені його навіть шкода. Він явно не хоче, щоб я його їла.
Пробач, друже. Це взаємно, але нічого не вдієш. Мені доведеться відкусити. Хоча зачекайте. Ой, Мейбл, тарган сам випригнув у мене з рук та втік. Я відчуваю у всьому цьому каверзу. Дивись, від таргана залишився шоколадний слід. Вмикаємо режим детективу. Зараз ми знайдемо втікача.
Let's go!
Ходімо за шоколадними слідами. Так, так, так. Бачу, бачу. Тіно, я майже знайшла його.
Come on!
Пішли на пошуки разом. За що? Я відчуваю, що вже у цілі.
Oh.
Так, він точно має бути десь поруч. Мейбл, може, залишимо його? Ні, ми знайдемо його за мною. А що взагалі відбувається? Пробачте, ви не бачили таргана? Він такий великий, з довгими вусами. Таргана? Не було тут таргана. Невже ми повернулись назад, але таргана так і не знайшли? Дуже дивно. Yes. Так, дивно, дивно. Добре. Нічого не вдієш. Буду їсти своє печиво. А, мамочки, тарган на моєму печиві. Тікаймо.
Oh.
Що це? Схоже на кукурудзу. Ай! Вау, вона впала мені прямо в руки. Як тобі, Мейбл? Круто. А у мене страшенно гострий червоний перець. Мені якось страшно його куштувати. Ех, але нічого не вдієш. Доведеться його з'їсти. Тіно, пропоную тобі бути першою. Добре, я не проти. Ауч! Яка тверда кукурудза. Так, я зрозуміла. Для початку треба зняти все зайве. Отак набагато краще. Тепер спробуємо занурити кукурудзу в шоколадний фонтан. Знаєте, виглядає доволі апетитно. Спробуємо. Ммм, ну таке собі. О, придумала. Зараз насаджу кукурудзу на шуруповерт. Чудово. А тепер я зроблю самий справжній попкорн. Для цього підставляємо ніж, щоб швидше зняти з качана всю кукурудзу. Далі залью все шоколадом і відправлю готуватися до мікрохвильовки. Здається, мій план просто геніальний. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Коли ж він буде готовий?
Так. Ммм, який аромат. Мій шоколадний попкорн готовий. Неймовірно смачно. Так, мікрохвильовка мені більше не потрібна. Мейбл, а ти чого сидиш? Приступай. Ех, добре. Занурю свій червоний перець у фонтан. А потім спробую маленький шматочок. Ам. Я це зробила. І тепер мені стало дуже гаряче. Мейбл треба рятувати. Зараз загасимо за лічені секунди. Дістаємо воду та обливаємо. Ну що, Мейбл, як ти почуваєшся? Все гаразд, дякую. Тільки ось води було забагато. Добре, що все добре закінчилось. Що ж тепер нам підготували? О, ні, це жахливе броколі. Ненавиджу, ненавиджу. Мені справді доведеться його з'їсти. А в мене смачна полуниця. Я цьому дуже рада. З шоколадом буде просто смакота. Знаєте, а я придумала ще дещо. Насаджуємо полуницю на шпажку. А потім, як слід, обваляємо її у кольоровій посипці. Один бік у червону посипку, другий в зелену. Ммм, шалений аромат. А на смак просто неймовірно. Шкода, що лише одна ягідка.
Ew.
А я не можу наважитись спробувати це броколі. Бідолашна Тіна. Ну, хочеш, я дам тобі кольорову посипку. Може, так буде смачніше. Дякую, звичайно, але щось я сумніваюсь. Добре. Зануримо броколі у шоколадний фонтан, а потім і у кольорову посипку. Хм, ну так виглядає симпатичніше. Хм, зійде. Хоча ні, не зійде. Мені зовсім не подобається гидота. Мейбела, можна посипку? Дякую. Треба швидше заїсти цей огидний смак броколі. Зануримо язик у шоколад, а потім у посипку. О, який кумедний язик вийшов. А головне, що це дуже смачно. Правда? Я також хочу спробувати.